Друзі, усім привіт! Сьогодні ми порозмовляємо на тему, як виховувати хлопчика. Коли у нас народжується хлопчик, перш за все ми, батьки, маємо таку якби відповідальність виховати з нього успішного і люблячого чоловіка. На що нам потрібно звертати увагу, особливо почнемо з мами. Мама повинна свого хлопчика обов'язково хвалити. Навіть як у нього щось не виходить, ми його хвалимо, ми його підтримуємо. Коли хлопчик плаче, це нормально, він повинен плакати. Мама повинна його утішати, притуляти, поцілувати. Тому що сам по собі чоловік, він так створений, що він не вміє виявляти своїх емоцій. Ці емоціональність більше приналежить якби жінці, але ми, жінки, можемо цього навчити наших хлопчиків, коли він розстроєний, притулити, поцілувати. Це хлопчикам дуже потрібно в будуванні відносин, коли він стане дорослий, з жінками. Так, на що далі потрібно звернути увагу? Не говоримо хлопчику, що ти слабкий, в тебе не виходить, ти нерозумний. Ніколи не говоримо про особистість, говоримо про, наприклад, наші почуття. Якщо десь, наприклад, хлопчик провинився, ми не кажемо, що ти поганий чи ти слабкий. Ми кажемо, наприклад, про свої емоції, що мама, наприклад, розстроїлася, мама трохи незадоволена твоїми оцінками, мені якби хотілося, щоб там ти краще навчався. Також хвалимо. Кажемо, наприклад, якщо у хлопчика якась добра оцінка чи якісь відповідальні змагання, завжди треба його підтримати, сказати: я в тебе вірю, в тебе обов'язково вийде. Взагалі дитина повинна в батьківському домі відчувати любов і підтримку. Звичайно ж, і на кожен день, можливо, нам не вдається для того, що ми теж і працюємо, маємо теж дуже багато обов'язків, але єдиного, чого ми повинні навчитися як батьки по відношенню особливо до хлопчиків, та й так якби і до дітей, про дівчинку ми теж ще порозмовляємо, вони повинні відчувати в нас 100% підтримку, любов і теплоту. Вони повинні знати, що дім для них це є їхня фортеця. Вони знають, що коли вони прийдуть додому, там не є мама, яка кричить, яка всім незадоволена. Цього нам, батькам, також потрібно вчитися. Вдома його чекають люблячі батьки, де він може і розплакатися, і розказати спокійно, що сталося. Він не побачить зі сторони батьків, не знаю, якийсь агресивний таке заховання до дитини, так, а скільки я тобі можу говорити, наприклад, що ти собі дозволяєш. Зрозуміло, що в підлітковому віці з хлопчиком стає більш важче розмовляти. Він буває собі теж дозволяє таке хамське заховання до батьків, але ми для нього повинні бути прикладом, як справлятися зі своїми емоціями. Якщо нам щось не подобається, ми не кричимо, ми не вживаємо якихось слів негативних, які ображають. Ми розмовляємо, намагаємось розмовляти спокійно, серйозно, не ображаючи один одного. І цю модель заховання, перш за все, хлопчик повинен також бачити між батьками. Якщо батьки між собою не ображають один одного, намагаються конструктивно вирішувати проблеми. Наприклад, хлопчик бачить, що тато пригортає маму, так, дарує їй подарунки, є для неї терпеливий, вічливий. Так само і мама зі свого боку не критикує постійно тата, не вимагає від нього постійно, що він, наприклад, там став кращий, ти не такий. А дає йому також татові, мама дає татові час, щоб він, наприклад, прийняв якесь рішення. Якщо батьки між собою можуть порадитися в якихось таких важливих справах, це все дитина, вона винесе це все з батьківського дому і принесе у своє життя. Може, нараз ви задумувались над тим, звідки виростають вбивці, пияки, жорстокість більш притаманна хлопчикам, так? Це все один корінь – брак любові. Буває, якісь там хромосоми не так склалися, це може бути дуже невеликий відсоток. Якщо дитина була вдома, мала насильство, нелюбов, насмішки, образи, звичайно, це все дитина, коли виростає, вона стає саме, вона або починає пити, або красти, або робити якісь злочини. Все один корінь – брак любові. Для того нам, батькам, треба намагатися підтримувати наших, особливо хлопчиків, казати дуже часто хлопчиків: я вірю, що у тебе все вийде, ти молодець, хвалити, просити у хлопчиків допомоги, бути для свого хлопчика слабкою. Так, допоможи мені, будь ласка, мені, наприклад, тут тяжко, чи там сумку понести. Це все буде з дитинства виховувати в нього такі риси характера, як опікуватися, так, жінкою, опікуватися своєю родиною. Також дуже важливо у хлопчика, наприклад, якесь ми не можемо прийняти рішення, з ним домовлятись, так? Розказати, наприклад, що в нас сталося, що він допоміг нам у прийнятті рішення.
Так, саме порадитися, якщо, наприклад, треба, і він буде відчувати свою важливість для батьків, навіть якщо він там має 10, 12 років, так, 15 років, батьки зі мною радяться, значить, вони мені довіряють. Так, що на ще нам потрібно звернути увагу? Так, ще коли ми хвалимо дитину, не кажемо, наприклад, що ну ти молодець, але ну, міг би зробити краще. Якщо хвалимо, то кажемо ти молодець, без но. Так, треба ще нам, мамам, не бути такими якби жорстокими, особливо до хлопчиків. Мама повинна бути до хлопчика, якби не також не пилити його, не критикуємо, так по 10 там хвилин читаємо моралі. Хлопчик створений так, що через 2 хвилини, як ми починаємо там говорити, що він щось неправильно робить, наша якби промова до нього повинна тривати 2 хвилини. Після 2 хвилин вуха у нього закриваються, він вас просто не чує. Для того, якщо ми щось хочемо, наприклад, сказати хлопчику, ми повинні це сказати дуже конкретно і ясно, про що ми хочемо з ним порозмовляти. Не можемо пилити довго, бути такою крикливою, жорстокою, да, до хлопчика. Місія мами – притуляти. Він має бути, мама для хлопчика має бути таким теплом. Так. Якщо він буде відчувати тепло від мами, розуміння, він дуже легко буде будувати свої стосунки з жінкою. Якщо мама була жорстока, холодна до хлопчика, зрозуміло, побудувати свою щасливу родину йому буде набагато важче. Хто з хлопчиком може бути більш вимогливий, це, звичайно, тато. Цю місію треба покласти на тата. Тата навчить хлопчика, як бути відповідальним, як бути неінфантильним, як бути не таким ручним, що всюди тепло, все зручно. В чоловіків вони від своєї натури мають здобувати, оберігати, опікуватися, і тато допоможе хлопчикові виховувати в ньому мужність. Для того, коли він, наприклад, бере його на рибалку чи на якісь інші такі пригоди, які, наприклад, нам не дуже подобаються, треба хлопчика відпускати для того, що місія тата – навчити хлопчика мужності. Для того, дорогі батьки, підтримуйте своїх хлопчиків, прислухайтеся до того, що вони вас питають. Завжди знайдіть такий час для того, щоб порозмовляти або, наприклад, вийти кудись зі своїм сином, там, щоб ви могли спокійно він міг довірити вам якісь свої таємниці, свої мрії. Якщо він буде відчувати у вас, батьків, теплоту, підтримку, от таким хлопчик, таким чоловіком майбутнім він виросте. Мужнім, турботливим, успішним. Цього, батьки, я вам бажаю, над цим працюйте, над цим задумуйтеся, підтримуйте своїх хлопчиків, їхні мрії, уважно їх слухайте. І ваш хлопчик виросте таким, як ви мрієте, успішним і щасливим.